Чи реально для середньостатистичної молодої людини отримати житло на Полтавщині? Відповідь – так, підкреслив заступник губернатора Валерій Пархоменко на прес-конференції, присвяченій питанням, які полтавці задавали представникам влади по інтернету. Усе, що треба зробити, це звернутися до головного управління житлово-комунального господарства, а точніше у фонд молодіжного житлового будівництва. Там молоду людину можуть поставити у чергу на квартиру, але лише у тому випадку, якщо за нею не зареєстровано інше житло або його частина. У фонді також пропонують кредити на оселі для молодих сімей.
Умови це такі: якщо молоді люди не мають дітей, це до трьох відсотків, якщо там є річних. Якщо сім'я має дитину, без відсотків. Якщо сім'я має дві дитини, держава погашає двадцять п'ять відсотків вартості житла, якщо три дитини, п'ятдесят відсотків вартості житла з моменту народження дитинки.
Якщо можливо отримати квартиру, то знайти роботу тим паче. Головне – мати телефон обласного молодіжного центру праці, переконує Валерій Пархоменко. На його думку, ця організація прекрасно справляється з працевлаштуванням як випускників вишів чи технікумів, так і молоді, яка ще навчається.
Студенти, не маючи інколи і трудової книжки, і не мають диплома, і працевлаштуватися на якусь постійну роботу проблематично.
Ще одне питання, якого торкнувся посадовець, стосувалося ремонту спортивних майданчиків. Наразі у Полтавській області їх близько двох з половиною тисяч. Мова йде про майданчики, що мають відповідні сертифікати. Іншими словами, ті, які встановили офіційно. За словами заступника губернатора, приблизно тисячу з них планують полагодити вже найближчим часом.
Про те, що у дворові майданчики нові, не готов сказати, що будуть побудовані, але те, що ми їх відремонтуємо і оновимо, це сто відсотків. І на перше квітня у нас вже перша робоча така буде зустріч, де ми будемо аналізувати про ту роботу, яку виконали, яку плануємо виконати.
Якщо влада фінансуватиме монтаж нових майданчиків, вона подбає про те, щоб спортивні снаряди були захищені від вандалів. Проте поки що це лише плани.